Ми вже багато-багато років їмо на сніданок всякі різні сімочки. Це зі соняшника. Обов'язково має бути з гарбуза і мандорлі. І компанію на роботу бере та як меренда, як спонтіно. Знаєте, як хоче деколи їсти. Ну, він завжди перекус такий маленький робить. Я завжди, завжди оце купляю. У нас завжди повне-повне оце є. Я так само на сніданок їм шоколад, шість, п'ять мандурлів, ло, такого, ну, такий пучок, ну, такий, знаєте, пригорщу тих різних сімушок. Так, отак прямо пригорщу таку. Обід готовий. Купила в магазині Maison du Monde, бачите, майже десять євро заплатила. Оце велика така, я не знаю, більше ніж літра тут є. І так само е, горіхи. Горіхи так само ми їмо. Нову упаковку купила, висипала. Це в копі продаються. Самі найдешевші улі з України купила горіхи. <laughs> Ви знаєте собі, волоські горіхи. А ці зроблені з Каліфорнії. Я вам всім передаю в Америку привіт. Ви на мене дивитеся, на мене, на мої відео ви дивитеся. Привіт вам з Америки, в Америку, дорогесенькі мої, дякую. Дивіться, в Італію приходять ваші горіхи з Каліфорнії. А тут я іду, іду і дивлюся, зайшла в Lidl і дивлюся, є горіхи. По якійсь знижці вони були, щось таке було. Я думаю, ну що за горіхи? І е, я так от, я завжди дивлюся, звідки вони приходять. Я читаю з України. Origine Україна. Ви можете собі представити з України? Я їх взяла через, вони дуже дорогі, але я їх взяла через те, що вони українські, і через те, що я їх хочу просто попробувати. Бачите, вони трошки чорні такі, прирівняно з ось оцими. Тут не видно. Ці світліші. Ті я зразу замітила, що вони трошки чорніші. Але чорне це не означає, що вони, вони можуть бути навіть ліпші, вони можуть бути... Знаєте, чому я думаю? Тому що вони не очищені. От його всі вибілюють, вибілюють всякими тими хімічними. Це не є біо. Їх вибілюють, щоб вони були гарні, красиві. Гарні, красиві. І... А на смак не знаю, вони нормальні на смак. А я хочу ці попробувати. А ці біологіко, це означає, як по-українськи називає, органік. Це означає, що вони не вибілені, то і настоящі, настоящі горіхи такі. На смак я їх хочу сильно попробувати. вісімнадцять євро за кілограм, а ці в копі продаються дванадцять євро за кілограм.
І що тут входить? Горіхи почищені, все. І більше нічого нема. Горіхи, бачите, інгредієнти, горіхи почищені. Я завжди читаю інгредієнти. Тому що я хочу подивитися, що, що вони мені дають, що вони мені пропонують, а що я буду в свій желудок пхати. А тут що написано? Noci sgusciate, так само. Все, крапка. Тут теж нічого, консервантів ніяких нема. Ніяких консервантів нема. Е, окей. Так, е, я роблю ось такі чаї, які вам раджу зробити. Це такий у нас червоний чай є, і даю два пакетика на півтора літри я вару, три червоних дала і два зелених, навіть три зелених дала. От чай зелений я не люблю, але я мішаю. Чай зелений мені тютюном смердить, я не можу його пити, сам зелений чай. І я капельку-капельку засолоджую, щоб воно таке чуть-чуть було приємніше, знаєте, щоб більше гарно напитися. Є ось така стевія, це стопроцентна стевія, сама найбільш якісніша, тому що всі замінники, вони дуже шкідливі. По-перше, по-друге, вони вам дають е, станкеца. Це вже я знаю, всі лікарі в нас в Італії говорять, дають станкеца. Станкеца це означає, ну, як ви один день вип'єте, вам нічого, але для чого вам цей один день ту хімію пити в барі, таку, знаєте, що дають? То ліпше нічого не пити. Особливо італійці навіть як капучино з, з кавою, вони нічого не дають, воно вже солодке. Але дехто е, хоче, у барі, звичайно, таке не продається. Ну, коротше, воно дороге. Була знижка, е, а так чотири сорок, а так я сьогодні заплатила, е, ну, три, три сорок, а я три десять заплатила. Але воно дуже-дуже на сто тих, бачите? нуль калорій і сто дозі, сто ложечок вам тут буде. І воно засолоджує в два рази більше, ніж нормальний цукор. Що тут написано? Ну, почитай, одна доза. А, подивіться, подивіться, яке воно сильно солодке, яке воно натуральне. Чому воно таке дороге? Одна третя ложечка, це буде одна ложечка цукру. Ви зрозуміли? От чому воно, то вигідно навіть купляти. Я думаю, що я так маленько даю, воно таке сильно солодке, це натуральне. Одна третя ложечки дорівнює одній ложечці цукру. Тут все можна робити. І каву, і в йогурт додавати, і навіть можна солодке пекти. Навіть можна солодке пекти, і торти можна пекти. Дасте ви дуже мало, і воно буде сильно солодке. От оця стевія така. Все, тут приготувала я, е, мій компаньон знає, він сьогодні вікна повинен мити. <laughs> Його, його обов'язок входить вікна мити і підлогу мити, і пилососити.
І посуду він, звичайно, завжди миє, він сам собі запропонував посуду мити. Подивіться, які вікна брудні, тому що падав дощ, трошки, знаєте, порох, вологість вночі, і вікна трошки брудні. Він сьогодні помиє мені всі вікна, і він від'їжджає в свою подорож, в свою подорож, одиноку подорож, а я одинока тут залишуся. Е, тому що він їде, він має свої розваги, своїх друзів, свої розваги. Це мені дуже сильно подобається. У мене свої розваги, мої друзі. І в нас общі є, і так само ми сепараті. Я, наприклад, часто їжджу на море сама одна, і взагалі мені, мною ніхто не командує, я роблю так, як я хочу. Я обід можу не зготувати, але я зготувала, я постаралася. Анєльо, бульбу окремо підігріла в мундирах. В мундирах, тому що, завжди в мундирах, тому що в мундирах всі вітаміни, всі вітаміни зберігаються. Я бачила, дехто варить в Україні бульбу на, на четверо, на п'ятеро, її розрізає і на пюре варить. Це все виходить в воду. Всі вітаміни з бульби виходять в воду. Це ягнятко. Я вже попробувала два кусочки, два малесеньких кусочки, таких жирненьких. Бачите, яке воно, яке воно смачне. Але е, я вам скажу чесно, що е, оце ягнятко саме найкраще в духовці. В духовці, тільки в духовці. Я більше не буду нищити, воно м'ягеньке. Я попробувала ягня, оце ягнятко, вийшло добре, смачно. Е, а, що я вам ще хотіла показати? Дивіться, оце мушу вам показати. Тому що я от зроблю фотографію і піду ще в супермеркато шукати оце от. Чому воно таке? Це от посипати м'ясо всяке. Чому, дивіться, які там гарні складники. Отак, вже, вже мало мені тут залишилося. Ви тільки гляньте на складники, де вони є. Я не знаю, чи вам тут щось буде видно, на якому то на чорному, на білому зробити вам. Ви тільки гляньте, от написано сімдесят вісім відсотків морської йодованої солі. Пізніше йдуть всі розмаріно, альо, сальвія, джинипро, альоро, орігано, тімо, маджорана, базіліко, дзензеро, дроганчелло. Дроганчелло – це щось таке похоже до лимона, такий запах лимон, це така трава висока, тоненька, росте і пахне дуже сильно лимоном. От, і все, і крапка, і більше нічого нема. сто відсотків все натуральне. Без глютену, нічого, все натуральне. Ви можете собі представити, яка, яка це краса, яке це, як це вигідно вдома тримати, от скільки ще мало. Дуже високої якості. Роблю фотографію, піду ще шукати. Тому що я не знаю, люди користуються всякими такими приправами до м'яса, але ви прочитайте, що там входить до того м'яса. Я не знаю, якесь таке в моді, там якісь сунелі-манелі. Всі в Україні використовують сунелі-манелі. Що це таке, я не знаю, такого нічого не було. Що там входить? Якщо ви знаєте, напишіть мені, що, які трави входять, які трави туди входять. Інгредієнти, в нас обов'язково мають бути інгредієнти, написані в Італії. Що там входить, які трави? Подивіться, чи там нема такого щось штучного, Е, щось такого, це для риби, зараз вам ще покажу. Е, щось такого штучного чи нема, що вам піднімає смак і запах, бо є ще таке хімічне додають, е, всякі такі, е, що вам більше воно смачніше буде, більше червоніше буде і більше запашніше буде. Ця теж дуже хороша марка для риби. Я риби от купила, один раз, я ще не готувала рибу, але е, буду готувати, бо вже, бачите, повне ще є. Ви тільки гляньте, я на минулому відео показувала, це теж треба мені зробити фотографію і ще одне таке купити. Бо деколи приходиш в супермаркет, є дуже таких всяких тих приправ дуже-дуже багато. Я багато часу трачу. Я, щоб оце знайти нормальне, то я півгодини стояла, це все читала. Один раз все вичитала, запам'ятала, зробила фотографію, завжди то саме купляєш. І тут так само все входить дуже натуральне до риби. Вже всі смаки ви тут не будете бачити. Так погано написано, де воно є. Ой, так маленько, де воно є? Мадонна. Чого ж воно так... Де ж воно є? Зараз чекайте. Еко-ква. Ой, ви тут нічого не побачите. Що тут написано? Так маленько, так помале, мало трошки написали. Що тут написано? Sale, морська сіль йодована. Це вже дуже добре. Пізніше написали розмаріно, петрушка, орігано, сальвія, аромі, е, аромі з риби. І фінокіо вам дали, джинепро і маджорана. Тімо, альоро і альо. Альо чи чесник. От самі травички вам позбирали, ті, що підходять до риби. Не дали вам, які, які знаєте, такі, які ми просто підібрали спеціалісти, повари, поварі італійські мужчини, взагалі-то мужчина тут повар в Італії, і, і зібрали вам, що підходить до риби. І це кондіоро. Заправка, золота заправка для риби. Дуже-дуже. Треба зробити фотографію, ще одну таку купити. Ось такі справи, такі мої поради вам на сьогодні. Дякую, що ви дивитеся. Поставте мені лайк. І лайк, поставте мені, як то називаєте, пальчики вверх, якщо ви хочете, якщо вам подобається, не забувайте, я завжди ставлю всім, всім ставлю, навіть саме дурне відео, яке мене не інтересує, я ставлю лайк любій людині, тому що людина старається, людина старається, може не вміє так говорити, може, може неправильно говорить, може з акцентом говорить, а людина старається, затратила роботу, та вже нічого не коштує, я завжди ставлю лайк, завжди. Це у мене просто так заведено. <laughs> Ось так, обід сьогодні дуже смачний. І спуманти ще в нас є. Де спуманти в нас є? О, от ще скільки залишилося. Бачите, сьогодні будемо пити на обід і на вечерю. Коротше, Може, мені зараз ще чуть-чуть попробувати, поки воно з холодильника. Чекайте, воно з холодильника, ще зараз я хочу чуть-чуть отак попробувати. Ну, треба, тільки що чай пила, зараз все буду пити. А, я собі можу дозволити. Поки ще таблеток нема. Можна, бо пізніше, як прийдуть таблетки, дорогесенькі мої, чин-чин. Не можна пити пізніше. Дуже-дуже-дуже, дуже-дуже нормальне. Нормальне середнє. Не є шик, не є хто знати що градусів. Це є просеко, це не є спуманти. Це просеко. Таке, скільки воно там градусів має? одинадцять. одинадцять. Не є, не є аж таке, знаєте, ну, таку четвірочку слабеньку можна поставити. Я вчилася в школі, в нас до п'ять були балів, так що я до десять не вмію оцінювати добре, але така слабенька четвірка може бути. Я завжди говорю те, що я думаю. Мій дефект, що я не люблю при, прикрашати, прибри, при, прибріхувати. От мій дефект, багато людей, які ведуть свій канал, вони прикрашають, е, представляються, щось таке, знаєте, показують. Я от як думаю, так і говорю. Як я нервова, я висказую те, що я, мені не подобається. Е, ще, пізніше ще вам розкажу, але може зараз вам розказати, не знаю. Чи ви мене то все послухаєте про Пугачову, дорогенькі мої. Я побачила відео про Пугачову, я подивилася три години на, на одному диханні, як то кажуть, я подивилася е, відео з Пугачової. Спочатку побачила три години, думаю, ого-го, як це багато. Але я була зранку вдома, я нікуди не йшла. Пів, півтора години я подивилася просто так, знаєте, дуже скоро, дуже гарно, не відриваючи очей. Пізніше, думаю, ще, ще подивилася, пізніше півгодини, пізніше думаю, ну я ще ту годинку вже, ну не хочу, знаєш, вже так би, ну, зможу, може завтра подивлюся. Але думаю, а я забуду, а як я, знаєте, можу забути, можу, можу, всяке може бути. Я думаю, ні, додивлюся до кінця. І я все-таки за три години я привела, дуже було цікаво, час злетів дуже скоро. З великим задоволенням я глянула, що я можу сказати. Виглядає, ну, мені сильно сподобалося. Перше, перш за все, мені сильно-сильно-сильно сподобалося. Тому що, по-перше, як виглядає Пугачова? Пугачова виглядає дуже-дуже добре. Вона дуже сильно на тому відео похожа на свою дочку, оцю малу, що має дванадцять-тринадцять років, Алі, Еліза. Дуже сильно вони тепер похожі. Дуже вона сильно, тепер вона похожа ось тими всіми пластичними операціями, якими вона зробила, підтяжки, то все решту. Дуже похожа на свою Крістіну. Вони схожі з Крістіною, очима, знаєте, очі такі великі, круглі. І скажу, Пугачова, вона Е, навіть ті всі пас- пластичні операції, які вона зробила, вона залишилася зовсім-зовсім натуральною. В неї не накачані губи, в неї худе лице, не, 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 голками на, на ботуліну не видно. Зараз вам показую таку трошки панораму, щоб ви подивилися, як тут машини їздять. Це в нас е, одинадцята година е, дня зранку. І е, от, е, вона дуже гарно. Я думаю, надіюся, що там фільтрів не було, бо та ведуча дуже така, знаєте, молода, красива, експертна. Гарно вона знімала це відео, але це не вона. Вона так якби е, цей, брала інтерв'ю, там ще кругом неї було багато людей. Е, Дуже Пугачова гарно виглядає. І філь... я думаю, що фільтрів не було, а може було, бо я не знаю. М, Пугачова дуже гарно виглядала, дуже гарно. Е, Звичайно, вона не похожа, вона не може бути похожа на себе, яку вона була в тридцять років. Я навіть не похожа на себе, е, я змінилася, як мала тридцять, як мала сорок років. Але вона виглядає дуже добре. Е, сімдесят шість років, що вона має, дуже гарно в червоному сведрі, е, таке волосся в неї гарна, стрижка гарна. Це не волосся, це парик. Я сто процентів зрозуміла, що це парик, дорогенькі мої. Парик дуже гарно зроблений, напевне, е, дуже дорогий, дуже якісний, тому що це видно, що це парик, але тільки м, я могла здогадатися, що це парик, тому що я знаю, що такі жінки можуть носити парик. Знаєте, якщо е, подивиться якась така жінка, яка не знає, що, що можна носити парик, вона навіть і не догадається, що це парик. Це парик, дорогенькі мої, бо я бачила, що це парик. Під, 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 під цей, м, підкажіть мені, що ви думаєте про Пугачову. Вона дуже все правду розказала, без, без всяких е, таких, знаєте, м, отой, е, ро- м, той, м, я слухала її е, на ті всі м, відповіді на питання, і я на, на тих три хвилини дуже часто опинялася в Радянському Союзі, тому що я прожила в Радянському Союзі якусь невелику частину мого життя. Е, особливо я ж пам'ятаю, я ві- ну, до десяти років, може, нічого не пам'ятала, але після десяти років я ж пам'ятаю, е, яке було життя, десять, п'ятнадцять років, це все було Радянський Союз. тридцять років я вже поїхала в Італію. І е, що я хочу сказати, оті всі за- заборони, заборони, той контроль, ти повинна робити так, як ти хочеш, оті замужества, ті, що вона розказувала, це все правда є. Перший раз по любві, другий раз там, м, бо так бо було вигідно, бо та прописка. Я знаю, колись у Львові прописатися, це було так само неможливо у Львові приписатися, бо як ти пропишешся до когось у Львові, як хтось тебе пропише до Львова, колись так тридцять років назад було, то ти вже повинна, ти вже можеш претендувати на половину квартири. Ви можете собі представити, такі закони були в Україні? Ніхто нікого не хотів прописувати до Львова, до якоїсь знайомої, до якоїсь тьотки, до якогось вуйка, до, до, до любого. Хтось хотів, може, зі села десь колись приписатися до Львова, це було, це ніхто нікого не прописав. Бо я вам кажу, я вам говорю, такі були закони, що як ти там вже той, ти прописаний, значить ти претендуєш вже на половину квартири. Ви можете, та я вже другий раз це повторюю. Ну це шок, просто шок. Щоб таке в Італії було, то це ужас є.
Це ужас просто є. Е, і е, от як вона одягнена в тому червоному светрі, мені так сподобалося. Вона така на, на лиці така світла, е, той сведер, таке волосся, все їй так дуже сильно, дуже мені сильно подобалося. І ота стрижка, я, я навіть подумала, о, треба мені буде на Різдво одягну, купити такий широкий, гарний червоний сведер, як вона має. Тому що зараз я от крашуся в такий е, розовий колір. Я цілу осінь хочу, хочу такий сведер мати, бо я щось чорно, чорно, чорно мені йде. Я би та якби блондинка, і м, це вже все, я все не розказую, ну, вже треба закінчувати. Я так якби блондинка, мені здавалося, що мені чорне йде, що мене більше так, знаєте, віс-, ну, видніше мене, так якби я з світлими кольорами, я так якби загублюся. Але от в таких червоних кольорах, таких ясних кольорах, я бачу, що мені теж я подобаюся. Хоч в мене є червона куртка, я цілу зиму ходжу з червона-зелена куртка багато років. Вже в мене є. Але от такий червоний сведер дуже-дуже гарно. Ота дівчинка з нею, Еліза, розумненька, дуже на неї похожа. Ну, виховані люди, виховані люди. Я чула, що українці дуже Пугачову дехто проти неї. Ну, русські проти неї, українці теж деколи проти неї. Але вона, так як вона сказала в інтерв'ю, тому що чому вона виїхала? Вона, ну, чоловік в неї поїхав в Ізраїль. В неї теж там треба було їхати до лікаря, і якісь провірки робити, якийсь контроль, якесь лікування. Вона так само поїхала в Ізраїль. І я не знаю, чомусь порахували, що вона втікла, що вона залишила і зробили зрадниця. Зрадницька, типу, москалів зрадила вона. Але вона багато раз сказала, що вона проти війни, що вона, вона висказалася, і, напевне, це москалям сильно не подобалося. Але от, е, але я собі, знаєте, що подумала в кінці, я собі ви, вивод зробила, тому що вона так якби боїться, боїться вмирати, бо все-таки роки є. Вона так якби боїться вмирати, ціле життя була дуже, так якби от Росія, та для неї так як її мама, розумієте, її любила, її завжди обгортала і давала її там їсти, пити, і щоб вона така виросла, виховання російське. І зараз оця мама Росія від неї так якби відказалася, і вона вмирає, і мама її не хоче, відказалася від мами, і це дуже-дуже страшно. Але я подумала, якщо та мама від неї відказалася, там москалі, москалі, ну, москалі, Москва, то, то все решта відказалася, тоді це всього тільки двадцять процентів буде, а вісімдесят процентів її будуть любити після смерті. Україна, Америка, Австралія. Багато людей її буде любити. І навіть не, навіть не всі москалі, дорогенькі мої, навіть не всі москалі. Моска-, москалі відказалися, але я думаю, що половина москалів її так само буде любити. І після смерті вона не буде сто процентів, так як то згадана з любов'ю, але все-таки вісімдесят процентів, дев'яносто процентів вона буде згадана з любов'ю. Тому що Я пам'ятаю, дуже сильно пам'ятаю, як я в своїй кімнаті була мала, я не знаю, скільки там мільйон, але гроз, як я включала, ще пластинки такі були, нікого вдома не було. А я включала радіо, таке було внизу, а верх, а зверху були пластинки. І я ті пластинки включала і крутила, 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 і перед зеркалом танцювала, танцювала. І це були пісні Алли Пугачової. Як шкода. Як шкода, що війна. Дуже шкода, що війна стільки клопоту наробила усім.